Отже, заходимо в СотаКасу, відкриваємо посилання. Ми бачимо, що це СотаКаса, але ми можемо обрати повністю всі сервіси і подивитися, куди ми можемо зайти через сайт. Ми обираємо СотаКаса, зайдемо з особистим ключем, не по логіну і паролю. Тут його потрібно обрати, натискаємо «Вибрати ключ» і виберемо його із папки. Так, він у нас у файлах, в завантаженнях і, наприклад, ось всі файли ключів. Програма самостійно бере потрібний сертифікат. Вводимо пароль до ключу, натискаємо ОК, обираємо, з яким ключем зайти. Можемо поставити, що ми збережемо протягом сеансу ключ. Зараз в програмі відбувається авторизація. От ми авторизувалися і можемо зайти. Тут у нас тут багато, звичайно, це наша демоверсія, багато тут господарських одиниць, багато кас. Але ми, наприклад, зайдемо ось у цю касу, в якій ще зміна не відкрита. Натиснемо «Відкрити зміну». Так, ми бачимо, що буде відкрита зміна по якій касі, від е, якого касира. Натискаємо, підписуємо ключем відкриття зміни і відбувається відкриття. Е, так, тепер ми можемо перейти до роботи із самою касою. Ну, ми бачимо, що інтерфейс е, ось такий, він, він адаптивний для смартфонів, але нам розробник обіцяє, що він його покращить. Що ми можемо, давайте побачимо, що ми можемо побачити з нашого кабінету. Отже, у нас тут є можливість подивитися нашу організацію. Тут у нас є довідники кас, організацій і загальні довідники, на які ми не можемо впливати, не можемо їх редагувати. Тут у нас новини всі і повідомлення. Так, а по цьому у нас доступ до всіх господарських одиниць. Повернемося, повернемося до зміни, вона у нас відкрита. І тепер тут ми можемо формувати, наприклад, нові чеки. Натиснемо новий. Зможемо тут по назві, наприклад, товару ввести товар для чеку. Зараз. Пошук натиснемо. Або через кнопочку «Додати» можемо відкрити через плюсик і вибрати будь-який товар у чек. Так, зараз ще раз. Найменування, додати.
А, так, це наші групи товарів. І вниз, внизу під групами у нас буде, ось це, наприклад, буде сам товар. Окей. Ми додали один товар до чеку, бачимо його вартість і далі обираємо, як хочемо оплатити готівкою, карткою чи зробити комбіновану оплату. Також можна підключити сервіси Портмоне, Монобанк або LiqPay у соті, щоб фіскалізувати чек. І вже з'явилась можливість підключити додаткові не тільки Приват, а й інші фіскальні, точніше, термінали, банківські еквайрингові термінали. Так, оплатимо готівкою, введемо готівку, натиснемо «Фіскалізувати чек» і підтвердимо. Так. Ага, в нас решти не було. Тут ми помилилися, ми не вносили готівку, поправлю. Ось наш чек фіскалізований, і поки ми не вибили новий чек, ми можемо цей чек сторнувати. Ще ми можемо відправити на електронну адресу, додавати налаштування пошти в сота не потрібно, це відбувається відправками самого функціоналу соти. Для відправки ес ем ес ми повинні підключити ес ем ес-сервіс. Чек у нас вибитий, можемо перейти до наступної функції. Можемо, наприклад, перевірити, чи ми можемо зробити нову транзакцію, це ми можемо зробити службову видачу або службове внесення. Якщо нам протягом зміни потрібно, наприклад, зробити вилучення коштів, ми можемо зробити службове вилучення. Підтвердимо чек на вилучення. І так само можемо зробити через нову транзакцію службове внесення. По поверненню ми можемо повернути чек, тільки потрібно знати його фіскальний номер попереднього чеку, і вибиваємо, який вид оплати нам, з яким видом оплати повертаємо. Так, що у нас ще тут доступно? Доступно X-звіт. Ми можемо сформувати дані по зміні. Ну і, звичайно, закрити зміну, натиснувши Z-звіт. Тут у нас ще функція ось додаткових довідників. Вона через такий трикутничок ми можемо натиснути і перейти вже до операцій. Тут ми побачимо операції всі, які були здійснені. Ми можемо ще перейти до відкладених чеків. Якщо чек було відкладено, ми його тут побачимо. Можемо перейти в довідник номенклатури. Наприклад, виберемо, перейдемо, розгорнемо, побачимо, що в нас є в цьому довіднику номенклатури. Знімемо вилучення, вибір точніше. І ми можемо функціями скористатися, як додати нову позицію номенклатури, можемо імпортувати довідник, експортувати, можемо додати групу номенклатури.
Так, що ми можемо далі зробити? Так, отут, де в нас групи, наприклад, от, е, перейшли, коли натискаємо плюсик, от ми переходимо до групи. В групі ми можемо перейти далі. Ось, і ми бачимо, що ми можемо з групою зробити. Ми можемо натиснути, тут є функція редагування, і відредагувати дані по певній групі. І відредаговані дані, наприклад, ставки П Д В, чи ставки акцизного податку, одиниці виміру для всієї номенклатури цієї групи, будуть застосовані для всіх товарів цієї групи, якщо ми ось так поставимо відмітку і натиснемо «Зберегти». Так, я закрию дані по групам. Повернемося до нашого меню. Ще в нас є документи. В документах в цьому меню ми можемо подавати заяву на реєстрацію П Р Р О, це двадцять О П П, один П Р Р О і п'ять П Р Р О для реєстрації підпису касира. І так само можемо подавати два П Р Р О, коли нам потрібно повідомити про несправність певного реєстратора. Наприклад, у вас не працює на даний час ваш смартфон, з яким ви працювали, і ви можете спокійно подати заяву про те, що ви, ваш е, пристрій на даний час є несправним. Якщо ми говоримо про можливість роботи зі смартфона, то ви можете так само авторизуватися, тільки перенести на інший пристрій на смартфон електронні ключі підпису і працювати далі вже з іншого пристрою. Ну і доступна, звичайно, функція налаштувань. Ось ми її відкрили. Тут можемо гортати, що ми бачимо. Ми можемо тут додавати сервіси Портмоне, Монобанк, LiqPay. По наступній вкладці ми можемо додавати сюди платіжні термінали. Так, тут ми можемо підключати ес ем ес-сервіси. Можемо ось в цьому меню змінювати візуальний вигляд чеків, налаштовувати його розміри. Ось цей е, нова вкладочка, яку ми бачимо, е, вона передбачена для додавання посттерміналів. Ми можемо тут налаштувати, щоб робота була з посттерміналами. Нам тільки потрібно встановити спеціальний сервіс на ваш пристрій, який буде працювати із тими терміналами, які працюють по протоколу Printec. Ось в дужках у нас вказано, це буде Raiffeisen, ПУМБ, Сенсбанк, Ем Ті Бі Банк та інші, які працюють по такому ж протоколу. Не знаю, чи буде працювати це зі смартфону, але з ноутбуку, коли встановити можливість інтеграції для посттерміналів, коли налаштувати, можна після цього буде підключати ці посттермінали, бо тут буде написано, що ви можете працювати з підключенням посттерміналів, і вже ось тут нам буде доступно додавати інші термінали для роботи.
Не тільки, ось бачите, приват, Printec, Ощад, протокол. От після цього ми будемо вже мати можливість підключати ці термінали. Так, ну і по знаку питання у нас інструкція по користуванню відкривається каса. І щоб перейти до наших операцій, наприклад, або до всіх кас, ось натискаємо «Перейти до всіх кас», перейдемо до нашої зміни. Одразу відкривається на меню на можливості вибити новий чек, але ми, наприклад, хочемо закрити зміну. Натискаємо на Z-звіт, підтверджуємо, що хочемо закрити зміну. Тут підтверджуємо ОК. І нам є попередження, що в нас є кошти в касі, чи ми хочемо виконати видачу. Так, підтверджуємо, що хочемо зробити видачу з каси. ОК. І Z-звіт у нас сформований. Все, зміна закрита, Z-звіт сформований.